двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вибух на Чорнобильській атомній електростанції спричинив до жахливих наслідків. Це була найбільша техногенна катастрофа у історії людства.
У музеї Кропивницької гімназії інтелекту учень Кирило Діденко розповідає про аварію на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. Тут зібрали захисний одяг, світлини, документи і речі, якими користувались ліквідатори з Кіровоградської області під час перебування на Чорнобильській атомній станції. Співзасновник музею Леонід Гришков розповідає, тут майже тисяча світлин та експонатів.
Оце у таких противогазах і респіраторах наші солдати строкової служби із криші четвертого енергоблоку скидували графіт. У касках сто процентів у таких наші пожарні тушили пожежу у кип'яченому бітумі.
Розповідає, тридцять сім років тому, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, жив у селищі Полісся Київської області, працював керівником паспортного столу. З першого дня аварії і наступні п'ять років, каже, займався евакуацією та відселенням людей з Чорнобильської зони. Отримав статус ліквідатора аварії.
У мене в руках зараз знаходиться дозиметричний прибор. З цим прибором я п'ять років пройшов Чорнобильську зону. Він показував дуже шалені показники радіації. Но, слава Богу, на сьогоднішній день у нас у приміщенні, у, на вулиці показує чотирнадцять-шістнадцять мікрорентген.
У Кропивницькому чоловік мешкає протягом тридцяти двох років. Експонати для шкільного музею, каже, збирали протягом двох десятиліть.
Оце все, що ми надбали, і дай Бог, щоб воно збереглося, оце буде пам'ять нашим нащадкам про те, що зробили ті люди, будуть народжуватись інші покоління, і я думаю, що будуть пам'ятати про наш подвиг. Е, учасники ліквідації – це захисники вітчизни. Ми захищали Україну, ми навіть більше, ми захищали весь світ.
Це світлина тридцятишестирічного лейтенанта Анатолія Гніденка, який до Чорнобиля потрапив тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Нині сімдесятитрирічний чоловік, дивлячись на фото, згадує про свою роботу в Чорнобильській зоні.
Я особисто займався обезпеченням тилового, тилового забезпечення. Ось наші всі тиловики. Оце тут командир групи, полковник Ієвлів з Одеси, ще один заступник із Луганська, подполковник Іванов. Це я, це з Одеси Раговець, дозиметрист. От. І наш водій Вітліченко.
Щороку учасники ліквідації аварії та вдови ліквідаторів збираються в гімназії, щоб вшанувати пам'ять загиблих.
Поділилося життя чорнобильських вдов на дві половини – до Чорнобиля і після Чорнобиля. Після Чорнобиля кожна з нас пройшла дуже нелегкий путь через те, що бачили, як вони Як вони боліли.
Відвідати цей музей можуть всі охочі у години роботи гімназії. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.